Всім привіт, друзі! Рубрика "Повчальна історія". На жаль, є у мене один із підписників. Яка історія? Значить, ось ця головочка стояла у людини на двигуну, це дев'ятка чи дев'яносто дев'ятка. Двигун у нього один і п'ять, двадцять один нуль вісімдесят три, Г Б Ц стояла одинадцять вісімнадцять, це вже не рідна. Ця головка виробила свій ресурс, вже просажені сьодла. Плюс до всього вона ще й і згнила у нього по площині. Ось так вона виглядає. В общем, ця головочка, ну, її відремонтувати можна, але не цілесообразно. Звісно ж, клієнт O L X шукає беушну головку, зроблену, так як часу у нього немає прислати її на ремонт. І ось купує з Одеси. Так, саме з Одеси. Зі слів продавця, головочка один і шість, інжекторна. До речі, розпредвал у нього повинен був бути інжекторний під датчик фаз. Висилають йому ось оце чудо. Відразу розпредвал тут вже не такий, як потрібен. Тут карбюраторний, без датчика фаз. Далі клієнт бере, переставляє із своєї Г Б Ц на цю Г Б Ц розпредвал і встановлює її на двигун. Зі слів продавця, вона у нас зроблена. Тільки ставиш і їдеш. Давайте я вам покажу. Почнемо по порядку. Постель. Видно вам добре? Тут такі борозди. Так само і тут. Тут взагалі дивіться. Це зроблена головочка. Далі клапана. Ну, випуск не весь торцований, тільки перший торцований. Ідемо далі. Ну, постель тут так само, щоб ви розуміли. От вона в такому виді і приїхала, отако з мусором, грязна. Клієнт її встановив і відразу ж зняв, щоб ви розуміли, бо вона взагалі не працювала на двигуну. Взагалі. Ідемо далі, покажу вам. Щас, секунду. Ось так виглядає вона у нас тут. Як вам? Відремонтована головочка. Щоб ви розуміли, камер згорань тут уже нема, вона шліфована в ноль. Просто в ноль. Абсолютно. Тут скоро шпильки вже випадуть. Ну, для інжектора це ще півбіди. Робить на цьому може воно. Далі дивимось. Тут, видать, чи тріщина була, чи що, бачите? Заплавлялось. Тут побитий циліндр. Все, що по ній робилось, навірно, просто з мусорки її взяли, з розборки чи металобази, шліфанули чи фрезернули, якийсь розпредвал кинули і все. І все.
І все. Як вам? Як вам стан такої головки? Зроблено. Ну, різьби тут немає, як можете бачити. Давайте перевіримо, як тримають клапана. Як тримають клапана, налили технічну рідину. Ну, візуально, прям, щоб щось відразу потекло, нема. Може, і не все так печально. Дамо тиск, погнали. Не тримає. Ну, такое. Такое. Не тримає. Тут взагалі. Тут все, компресії нема. Третій циліндр не працював. Так само. Ні впуск, ні випуск. Терпімо. Терпімо. Перший, другий худо-бідно, третій не працював взагалі. Саме краще четвертий. Ну що ж, давайте показувати трошки трешнячка. Головочка повністю розібрана. Значить, по порядку. На диво, сальники клапанів тут навіть хтось замінив. Новенькі. Але, щоб ви розуміли, на втулки вони не тримались. Бачите, я їх зняв, навіть не пошкодив. Навіть не пошкодив. Ох і падло це хто собирав. Значить, дивіться, втулочки, десь я хотів показати. Дивіться, ось одна розкришена втулка. Відламана втулка. Відламана втулка, бачите? Остальні наче ціліші. Далі. Зборна солянка. Нижні шайби під пружину. Якщо що, це з класики, Джигуля. Ось отак воно стояло. Повинна бути отака. Три нормальних, остальні солянка. Йдемо далі. Сьодло. Ніхто навіть не притирав. Як ви бачите, сідал тут від слова нема зовсім. Особливо виписка, це взагалі просто, дивіться. Це, ну як таке можна продати? Як? А як взагалі таке можна купити? Ну, ви втулки ви поняли, да? Стан втулок. Як вам? Як вам якісний ремонт? Зроблено, ставиш і їдеш. Просто кусок металолома, на якому і замінили сальники клапанів і фрезернули площину. А що тут по постелі у нас? Хоч попередньо, щоб понімати. А, він даже клине тут. Даже клине. Я від руки не можу прокрутити. Де? Короче, ви поняли. Ну, постель... А, ні, є.
Просто кусок металолому. Що ж виходить? Клієнт знімає свою, купує ось цю перву металолом, ставить, вона ніхрена не робить. Відразу купує на розборки чи ще десь ще одну, ставить її собі на двигун, теж нормально, нічого не працює. Тобто він купує вже дві головки. Дві. І чим закінчується ця історія? Ставлю на паузу і показую. І закінчується ця історія дуже просто, як ви могли й догадатись. Клієнт замовляє у мене готову відремонтовану Г Б Ц. Єдине, що Г Б Ц у нас буде двадцять один нуль вісімдесят три, один і п'ять, інжекторна під датчик ФАС. Ось такий повинен бути розпредвал. Е, перед цим я уточнив у клієнта, чи точно йому потрібно один і п'ять. Він сказав так, один і п'ять. Значить, моя Г Б Ц повністю відкапіталена, пройшла всі механічні обробки, все як завжди. Постіль мертва. Це стіл шатається. Тут постіль ремонтувалася, деталі відмиті, також тут замінені направляючі втулки, замінені сідла, не сфрезерована в ноль, ще є тіло шпилька, заводському не пересверлювалося. Далі сідла замінені, прирізані, вже навіть трохи поржавіли від хімічних мийок. Фрезерована, підварювалось тільки одне місце, площина просто лялечка, дивіться. Яку обалденну Г Б Ц роблю клієнту. Тут ось так виглядає все. І саме цікаве те, що клієнт навіть, навіть ще не бачачи цю головку, яка буде йому ремонтуватись, продаватись, наперед скинув кошти. Наперед. Він навіть не бачив її ще, яка вона буде в гарному, поганому стані. Каже: Бодь, я тобі довіряю, кошти скидаю, коли буде час, зробиш. Ось так от. Тому собираємо йому ось цю красотку. Починаємо збирати нашу красотку. Хотів же ж показати ось клапан, як він у втулочки ходить. Дивіться, як аж скаче, бідний. Як чітко. Люфт в направляючій втулки. Тут оце три сотки, щоб ви розуміли. Пуск, наприклад. Також покажу вам. Вам навіть на камеру і не видно цього люфта. Ідеально просто. Клапана засухарені, технічна рідина налита. Покажу вам, як повинно бути, коли головка відремонтована, як тримають клапана. Супер. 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 Супер.
Супер. Усі клапана герметичні сто відсотків. Ось і все, друзі.
Збираємо далі.
На цьому буде і кінець повчальної історії. Дана головочка повністю відкапіталена, готова до встановлення. Дивіться, яка лялечка. Сьодла, втулки, клапана, ремонт постелі, зборка, сальники, регулювачка. Зазори випуск нуль сорок, впуск нуль двадцять п'ять, шайби від чотири п'ятнадцять до чотири сорок. Товсті, класні, буде куди регулювати. Ось такий має фінальний вид. Бомба просто. Тому, друзі, висновки робіть кожен сам для себе, як вам зручніше, чи купити одну, другу, третю беушну і по ітогу, по закінченню купити одну відкапіталену хорошу. Як клієнт каже, бодь, мені, напевне, вже б дешевше було відразу купити твою зроблену, чим ці дві, що я купив просто як металолом. Ось так от. На жаль, на жаль, друзі, попадаєтесь ви на ось такі ситуації неприємні, які б'ють по карману. Тому, тому дивіться, будьте уважні. Я не кажу, що всі з розборки головки погані, є і хороші, просто потрібно бути уважним. Ну і також не ведіться на ті головки, які зроблені, відкапіталені за п'ять тисяч гривень. Включіть е, свою ізвіліну, як то кажуть, і подумайте, як може бути головка відкапіталена, якщо комплект хороших якісних клапанів тисяча шістсот гривень, наприклад, нових. Якось так. Всім добра, підписуйтесь, ставимо лайки, а ми пакуємо, відправляємо і працюємо далі.